З першого січня дві тисячі шістнадцятого року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у минулому році.
Зокрема, подати декларацію зобов'язані громадяни, які протягом минулого року отримували доходи від осіб, які не є податковими агентами, від е, здачі в оренду майна, також доходів у вигляді е, операцій з інвестиційними активами, доходів з іноземних джерел, а також інші доходи, обов'язок декларування яких передбачений податковим законодавством.
У зв'язку із податковими реформами введено в дію нову декларацію, в якій відтепер треба відображати ще й зобов'язання з військового збору. Також у новій редакції декларації зменшено кількість податків із семи до чотирьох та визначено платників податків за категоріями. Саме від обраної категорії залежить строк подання декларації. Так, наприклад, громадяни та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, зобов'язані подати декларацію до першого травня цього року. Метою декларування доходів фізичних осіб є не тільки сплата податку до бюджету, але і повернення платникам частини їхніх коштів.
Зокрема, громадяни можуть скористатися правом на податкову знижку, які протягом минулого року понесли витрати за навчання своє або членів своєї сім'ї. Також громадяни, які сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом, громадяни, які сплачували внески до недержавних пенсійних фондів України, які здійснювали вклади в банки на пенсійне забезпечення тощо. Також громадяни, які понесли витрати на будівництво чи придбання доступного житла. Також громадяни, які здійснювали оплату вартості державних послуг на усиновлення дитини, також здійснювали переобладнання транспортних засобів на альтернативні джерела палива та громадяни, які понесли витрати на допоміжні репродуктивні технології.
Така податкова знижка може застосовуватися виключно до доходів, одержаних протягом року платником податку у вигляді заробітної плати. Також звертаємо вашу увагу на те, що подавати податкову декларацію можна в електронній формі, надіслати поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення, а також особисто платником чи уповноваженою на це особою. Мар'яна Циганин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.